Всім привіт! Рада вас всіх бачити та вітати. Разом зі мною прийшли Надійка та Михайлик. Вони теж вивчили лічилку і хочуть з вами її розповісти. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли іграшки гулять. Як нам бути? Що робити? Треба іграшки знайти нам. Будемо знову рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Треба іграшки наші шукати. Ой, які ви молодці, діточки, ви молодці. Вивчили цю чудову лічилку. Але наші діточки, ось ці, Михайлик та Надійка, щось свої іграшки розкидали. Що ви кажете? Не розкидали? А що ви з ними зробили? Вони їх порозкладали. А для чого? Зрозуміло, щоб ви з ними пограли. А які ж правила гри? Які? Я зрозуміла. Діточки, ті іграшки, які придбала Надійка, потрібно всім нам розташувати з правої сторони. А ті, які придбав Михайлик, з лівої сторони. Якщо я буду брати іграшку, яку купила Надійка, ось, наприклад, хто це купив? Надійка, попіт. З якої сторони покласти потрібно? З правої. Ви піднімаєте праву руку. Ось так. Попіт справа. Я його ставлю. Добре. Це кубік Рубік. Його придбав хто? Михайлик. І потрібно поставити з якої сторони? З лівої. Показуємо ось так. Правою рукою напрям наліво. Я буду знати, що його потрібно поставити з лівої сторони. Кубік Рубік. Так. Годинник. Молодці. Справа. Дзига. Молодці. Зліва. Так, далі. Штурвал. Справа. Вітрильник. Зліва. М'яч. Справа. Паровоз.
Зліва. Далі. Фарби, вірно, справа. І останнє, ось у нас пірамідка. Вона вже тут, з якої сторони? З лівої. Все вірно. Молодці. Ми всі іграшки розставили так, як захотіли наші друзі. Надійчини іграшки з правої сторони, Михайлика іграшки всі з лівої сторони. А давайте ж з вами порахуємо, у кого ж скільки іграшок. А рахувати ми будемо з низу вверх. Розпочинаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так скільки іграшок у Михайлика? Вірно, 5. А якщо я їх порахую зверху вниз, скільки їх стане? Теж кажете 5? Давайте перевіряти. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Вірно, теж 5. Ми рахували знизу вверх і зверху вниз, але все одно їх 5. А у Надійки скільки? А давайте їх порахуємо зверху вниз. Давайте? Давайте. Розпочинаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так скільки іграшок у Надійки? Теж 5. Ми рахували зверху вниз. А давайте навпаки. Теж порахуємо знизу вверх. Давайте? Давайте. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Теж 5. 5 у Михайлика і 5 у Надійки. А у кого більше, у кого менше? Все вірно. Там 5 і там 5. У них порівну. Кажуть вони, що хочуть пойти на прогулянку погуляти, і треба все це прибрати. Добре, допоможемо прибирати. Я буду прибирати, яку за рахунком я приберу, то ту ви називаєте. Вона кубік Рубік який? Який? П'ятий. От і прибираємо. П'ятий, Четвертий, третій, другий, перший. Вірно. Ось ми і прибрали. А давайте і тут теж почнемо. Знизу від 5. 5, 4, 3, 2, 1. Так, і з цим ми впорались. А тепер прибираємо цифри. Яку я тримаю, ту ви називаєте. 1, 2, 3, 4, 5. Так, і далі. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, не помилились. Надійка та Михайлик кажуть, що хочуть спочатку трошечки вжити вітамінів. А їм матуся їх приготувала. Дуже корисну моркву, вірно, солодкий перець, огірки та помідор. А як назвати все це одним словом? Що це? Вірно, овочі. Так, а скільки їх? Ви кажете 4, але потрібно перевірити. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Так, всього скільки овочів? 4 овоча. Вірно. А, Надійка каже, що є ось груша. А груша це теж овоч? Ні, це фрукт, але в ній теж є вітаміни. І скільки тепер всього разом овочів та фруктів? Так, до 4 додали 1 і всього їх стало 5. Так, вірно, 5. А давайте порахуємо і ще раз перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. А якщо я почну рахувати з правої сторони, їх стане більше чи менше? Що так само? Давайте перевіримо. Я на допомогу ще знову цифри візьму і почну їх виставляти з правої сторони наліво. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, П'ять. Дійсно, їх теж п'ять. Ми рахували зліва направо і справа наліво, і все одно їх залишилось п'ять. Так. Що? Який шум? Чуєте? А, подивіться, це різні комахи прокинулись. А чого ж ви сперечаєтесь? Ага, хочуть стати. Сонечка каже, я хочу бути першою. То давайте поставимо її першою. Ану, показали мені. З якої сторони мені потрібно його поставити? Показали. Вірно, показуємо правою рукою на ліву сторону, тому що завжди всі рахунки починаються з лівої сторони. Зліва. І ось вона перша. Сонечко, ти вже перша. А равлик каже, а я дуже повільний, і я хочу бути останнім. І я на це навіть не ображаюся, коли я останній. Діточки, а останній це з якої сторони? Так, з самого краю, з правої сторони. Все вірно, я побачила, що ви підняли праву руку. Вірно. Хтось летить. Такий легенький, легенький. А, крильцятами. Це хто? Так, це метелик. А він каже, а я хочу стати посередині, між сонечком та равликом. Всі зразу показали, вірно, посередині це ось тут. Ой, як добре вам. Це всі ваші друзі? Ні. Хто це? О, це бджілка. Бджілочка, привіт. А ти де хочеш бути? Ти хочеш стати з правої сторони від метелика? Діточки, ану підкажіть, з правої сторони від метелика. Це де? Я бачу, ви підняли праву руку. Знаходимо метелика і з правої сторони, вірно, це ось тут. Тут ти хотіла стати? Так, справа від метелика. І такий повзе ще ось такий хто? Жук. А він каже, а я хочу стати з лівої сторони від метелика.
Я бачу, ви підняли ліву руку. А давайте так правою і вкажемо напрям. Вліво. Метелик. От права рука на метелику. І пересуваємо цю руку на ліву сторону. З лівої сторони жук. Ну що, друзі, ви так хотіли стати? Так весело всі наші комашки сказали в один голос. Що? Ага, діточки, вони запитують. У вас запитують. А ну скажіть, хто знаходиться між сонечком та метеликом? Хто? Жук? Так, між сонечком та метеликом знаходиться жук. А який він за рахунком? Який? Другий. Рахуємо. Перший, другий. Вірно, ви молодці. А хто знаходиться між метеликом та равликом? Хто? Бджілка. Вірно, між метеликом та равликом знаходиться бджілка. А вона яка за рахунком? Четверта. Давайте рахуємо. Перший, другий, третій, четвертий. Вірно. Бджілка четверта. Так, а хто знаходиться між жуком та бджілкою? Так, вірно, метелик. А метелик який за рахунком? Третій. Рахуємо. Перший, другий, третій. Вірно, метелик третій. А хто тут перший? Вірно, сонечко. А хто тут останній? Вірно, равлик. А який він за рахунком? Який? П'ятий? Рахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Вірно, він п'ятий. Молодці! Ой, як чудово ви придумали! І нам так здорово було з вами грати. Молодці! Відпочивайте, а ми вже будемо з вами закінчувати. Що робити? А, хтось знову плаче? Ага, а ви знаєте хто? А спробуйте вгадати. Це цифра, яка завжди починає рахунок. І це яка цифра? Вірно, цифра 1. Інакше ще називають одиниця. А чому ж ти така сумна?
Та, вона каже, що давно не чула про себе віршик. І ще що? І каже, що цифру 5, яку ми з вами вчили самою останньою, ви, діточки, зробили з лего. А вона теж хоче, щоб її зробили з лего цеглинок, з конструктора. Зробите? Добре, ми будемо чекати. А віршик зараз ми повторимо. Пам'ятаєте наш віршик про цю цифру? Пам'ятаєте, ми її вивчали самою найпершою. Цифра 1 чи одиниця, пряма й тонка, як шпиця. Рахунок та таблички починає одиничка. Згадали? Так, звісно, згадали. Вам лише треба його повторити і зробити з конструктора, сконструювати цифру 1. Я сподіваюся, що вам сьогодні сподобались ігри нашого Михайлика та Надійки. Сподобались? А скажіть, а які самі? Ага, корисні овочі та фрукти розкладати, рахувати. А як ми з вами їх рахували? Пам'ятаєте? Зліва направо та справа наліво. Так, ще що? З комахами. Так, ми їх теж рахували. Ми за рахунком виявляли, хто який за рахунком. Давайте ще раз порахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І навіть ми можемо і у зворотньому. П'ятий, четвертий, третій, другий, перший. А ще що ми з вами робили? Що сподобалось? Ага, ту гру, яку придумали Надійка та Михайлик. Розкладали їх іграшки з правої та з лівої сторони. І рахували їх знизу вверх і зверху вниз. Добре, я дуже рада, що вам всі ігри сподобались. Ну, на цьому я, звісно, з вами вже прощаюся. До побачення, до нової зустрічі!